Доброго дня, дітки! Сьогодні я розповім вам про тварин південних країн. Південні країни – це Африка, Індія та Австралія. В них завжди тепло і ніколи не буває снігу та морозу. Там живуть тварини, яких ми можемо побачити лише в зоопарку. Жираф – це найвища тварина на землі. Він харчується листям дерев, які ростуть на рівні його зросту. Серед усіх тварин у жирафа найменша потреба у сні. Він спить всього дві години на добу і може спати стоячи. Лев – це хижа тварина, харчується лише м'ясом. Частіше всього леви живуть групами. Полюють вони вночі, а здобич ділять на всіх членів зграї. Тигр також є хижаком. На відміну від левів, тигри живуть поодинці і ретельно оберігають свою територію. Житло собі обладнають в найбільш важкодоступних місцях – серед каменів, в печері та в хащах. Зебра – травоїдна тварина. Вони водяться лише в Африці. Зебри живуть невеликими групами та можуть спілкуватися один з одним не лише звуками, а й вухами. За допомогою рухів вух зебри передають свій настрій іншим членам гурту. Верблюда часто називають кораблем пустелі, тому що він надзвичайно витривалий і може проходити десятки кілометрів в день, обходячись без води та їжі. При перевозі вантажів верблюди можуть залишатися без води близько тижня, а без вантажу двадцять днів. Якщо ж верблюд дістається до води, він швидко компенсує втрачену рідину, випиваючи за один раз до ста тридцяти літрів води. Мавпи вважаються найбільш розумними з усіх тварин. Їх можна навчити виконувати безліч різноманітних команд. Мавпи можуть спілкуватись між собою, і багато їх голосових висловлювань означає якісь конкретні речі, наприклад, предмет або їжу.
Бегемоти більшу частину свого життя проводять у воді, але харчуються вони тільки тими рослинами, які ростуть на суші. Не дивлячись на свій великий розмір і вагу, бегемоти можуть пересуватися з величезною швидкістю, так що втекти від них не вийде навіть у спортсмена. Носороги є другі по величині сухопутними тваринами. Зір у них слабкий, але слух і нюх розвинені дуже сильно. Навіть між собою носороги спілкуються через запахи. Основне призначення рога у носорогів – це розділення кущів і чагарників, щоб добути собі корм. Слон є найкрупнішою сухопутною твариною. Хобот у слона – це витягнута верхня губа, що зрослася з носом. Він дуже сильний і рухливий. Окрім дихання за допомогою хобота, слон може перемістити величезну колоду або підняти з землі малесенький сірник, а також набрати наче насосом величезне відро води. Слони – тварини розумні та соціальні. Вони можуть відчувати радість та печаль. Слони ніколи не лягають і навіть сплять тільки стоячи. Коали живуть тільки в Австралії. Всупереч розповсюдженій думці, коали не є ведмедями і не мають до них жодного відношення. Коали проводять більшу частину часу нерухомо. Навіть якщо вони не сплять, то просто сидять на місці до вісімнадцяти годин на добу. Вони їдять листя і паростки евкаліпту, який є отруйним для інших тварин. Кенгуру живуть в Австралії. Вони можуть довго обходитись без води, бігати зі швидкістю автомобіля і спати, згорнувшись калачиком. У кенгуру гострий зір та слух. Коли один із членів зграї опиняється в небезпеці, він попереджує інших, стукаючи по землі ногами. Кенгуру виношує своїх малят в спеціальній сумці.
Ось такі тварини живуть у південних країнах. Сподіваюся, що вам було цікаво. Дякую, що були зі мною, і до побачення!